Ми, місія Слово Боже, щодня чуємо свідчення, як Бог дає життя і просвітлення людям. Ісус Христос – це світло для світу. Хто піде за Ним, той не ходитиме в темряві, а матиме світло життя. Коли почалася війна в Україні, вагітна дівчина з Харкова, незважаючи на обстріли, дивом залишилася живою і змогла виїхати до Польщі. Вона натрапила на відео з каналу Салтаненко у Фейсбуці, де пастори Станіслав і Юлія викрили міф про вік Землі в мільярди років. Дізнавшись, що Землі залишилося зовсім небагато, дівчина зрозуміла, що світ живе в ілюзії, кажучи, що все буде добре і планета ще проживе. Наприкінці відео був заклик підписатися на телеграм-канал Салтаненко, на який вона й відгукнулася. У відповідь на це служитель місії Слово Боже зв'язалася з нею для духовного спілкування. Покаявшись, дівчина примирилася з Богом, долучилася на недільне онлайн-служіння та почала вивчати основи християнської віри. Підписуйтесь на телеграм-канал Міжнародної місії Слово Боже, щоб просвітити своє життя откровенням з неба, знайти щастя і сенс життя в Ісусі Христі.